Мейковер. Так давно мною обіцяний, нарешті буде втілений. Як там кажуть, <laughs> обіцяного три роки чекають. Ну, приблизно стільки пройшло з моєї обіцянки. Коротше, зустрічайте мейковер містян. Знаєте, останнім часом C A S – це щось, що проходить повз мене, і потреби ним користуватися у мене немає. І останній час я користувалася ним і... Ну, тут би хотіла би щось придумати, але ні, я їм не користувалась, не вірте мені. Та тепер така можливість буде, бо від недавнього часу у декаді з'явилась мега велика потреба у нових людинках. І звісно, що я б могла б їх створити за кадром, що я в принципі і роблю, та знаєте, хочеться мені, щоб ці персонажі були зі своєю історією, трагедією, можливо, в кінці кінців з якимось секретом. І бажано, щоб цей секрет знала не тільки я, ще й ви. І знову, звісно, що можна було придумати це самостійно, створити, і колись це я точно зроблю. Та і вже існуючих містян не треба недооцінювати. У деяких є дуже цікаві лори, які можна доповнювати, продовжувати, інтерпретувати, як тобі хочеться. Але тут в мене виникли деякі проблеми. Річ у тім, що моя задумка з мейковером заключається у тому, що я буду мейковерити містян відповідно до того часу, що є зараз у декаді. А якби, на мій погляд, кожна родина у Sims має свою певну часову лінію. От, до прикладу, родина готів. Їх світ виглядає досить похмурно, атмосферно, з готичною архітектурою, і це все притаманно тисяча дев'ятсот тридцятим. І вони явно виглядають не як люди, які живуть у селі. Весь цей вайб села їм невідомий. А якщо взяти родину Ландграбів, то для мене вони взагалі чіткі вісімдесяті. Малькольм Ландграб у старіших частинах франшизи виглядає як типовий золотий хлопчик, трохи зазнайкуватий, коротше, прямий продукт епохи Уолл-стріт. Тож під сьогоднішній мейковер я вирішила взяти персонажів, які добре впишуться у тисяча дев'ятсоті, але, знаєте, не мають вони чомусь великого попиту у сімерів. Всі мейковерять готів, Ваторе, Кальєнте, Ландграбів, і я їх розумію, ноль засудження. Скоріш за все, і я колись матиму такий мейковер з цими селебриті сім світу. І взагалі, на мою думку, кожен поважаючий сімер повинен мати Беллу Гот у своєму стилі. Але сьогодні під мої тортури потрапили непримітні Сара і Саймон Скотт. І знаєте, на початку створення цього відео я хотіла змінити їм ім'я і прізвище. Але от зараз, записуючи цю озвучку, я розумію, верніше не розумію, навіщо. Сара і Саймон, так, доволі рідкісні імена для українців, але цілком могли зустрічатися в ті часи, бо мають у собі єврейське походження, а єврейська община була завжди велика в Україні, навіть у ті часи. Скотт також рідкісне прізвище, але його також можна пояснити якоюсь міграцією або далекими родичами з Лондона. Та й взагалі, вони, на секундочку, І так зазнали вже великих змін. Із темношкірих людей вони стали типовими українцями того часу. І не подумайте, я не расист, просто вирішила, врешті-решт, згадати, що маю правила, які вже і так мною порушені, бог зна скільки разів, тому мені хотілося залишити їм хоч трошечки щось, щоб вони були впізнаваними. Ой, повернемось до їх лору. Хоча інформації про них, ну от прям надто мало, якісь крупиці. А все, що є, воно сказано поверхнево, без якихось там поглиблень у минуле. І Сара і Саймон з'явилися тільки у четвертій частині Сімсу, з приходом до нас доповнення Cottage Living. До цього їх ніколи не існувало, скоріш за все тому так мало інформації про них. Що про них відомо? Що Сара працює в магазині продуктів, а Саймон – це її чоловік, цілком логічно, який любить садівництво та готує варення, хоча ця його любов до садівництва не дуже мені в'яжеться з подальшою інформацією про нього. Також відомо, що вони володіють баром «Гномові обійма» і що це була їх мрія, але от не прям мрія Саймона, бо він житель міста і, цитую, він досі почуває себе некомфортно, якщо побачить на вулиці курку. Але типу живе у селі, бо дуже кохає дружину. І от тут його любов до садівництва і не в'яжеться в моїй голові. Також я знайшла інформацію про те, що Саймон потайки все-таки мріє переїхати в місто, і навіть є фанатські сіквели, а їх, до речі, є досить багато, то я не буду розказувати про все, тому що, ну, воно нам просто не потрібно. Але один мене зацікавив. В ньому кажуть, що в майбутньому все ж таки Сара і Саймон переїдуть у Сан-Мішуно. І це типу мотивовано тим, що вони зробили це для того, щоб дати найкраще життя для своїх дітей. Але я думаю, що все-таки не через це. Ой, не через це. Далі є ще один цікавий факт, який наштовхнув мене на переосмислення їх сюжетної лінії. Знаєте, мене зацікавило, з ким же дружить Сара. І виявляється, що найкраще дружня шкала у Сари заповнено, ні, не з чоловіком, як би ви могли подумати, і як я також про це подумала, а з Агнес Крамблботом, на секундочку. Виявляється, у Агнес є друзі. А от Саймон з Агнес – вороги. Цікава взагалі ця особистість Агнес. Мені вона імпонує, і, можливо, наступний мейковер буде пов'язаний з нею, але повертаємося до Сари і Саймона. Коротше, всі ці дрібнички, любов Саймона до садівництва, дивна дружба Сари з Агнес Крамблботом, а на секундочку Агнес виглядає не як автентична селянка, тому це все наштовхує мене на роздуми, що в цій парі навпаки Сара є корінною містянкою, що вона чисто городська дівчина, яка всі роки свого життя прожила у місті, можу припустити, у родині інтелігенції. Тому прагнення повернутися до міста я дала Сарі. Не знаю, чи буде це здійсненною мрією, зважаючи, що вони живуть у тисяча дев'ятсотих, але maybe щось і вийде. А от Саймон, на мій погляд, це та людина, яка виросла і прожила все своє життя у селі, і, скоріш за все, це просто поколіннями відбувалося там. Він корінний селянин. І от, типу, за їх лором, хтось з них один прагне виїхати в місто, А хтось обожнює село і хоче зробити тут родину. І в моєму випадку Саймон хоче щасливу родину у селі, а Сара душою і серцем прагне покинути це богом забуте місце. Але тоді постає цілком логічне питання: як селянин міг познайомитися з дівчиною з міста, з сім'ї інтелігенції та ще одружитися на ній? А зважаючи на те, що вони будуть містянами декади, вона ще живе у селі. Це нонсенс того часу. Що могло примусити дівчину з інтелігентної сім'ї вийти заміж за хлопця з села? Насправді, варіантів там, в принципі, і небагато, і майже всі вони безрадісні. Є там один варіант про велике кохання, але зважаючи на те, що Сарі не подобається село, і вона там почуває себе зайвою, і мріє колись все-таки повернутися до міста, то коханням там явно не пахне. Не це було причиною. Тоді залишається небагато варіантів. І так як нам нічого не відомо про будь-яких родичів цієї пари і про їх життя до зустрічі один з одним, то далі підуть чисто мої роздуми. Зважаючи на те, що ні Сара, ні Саймон не мають батьків, а я не маю бажання їх створювати і щось там придумувати, то я припускаю, що їх батьки покинули цей світ. І якщо батьки Саймона не залишили його непризволяще, залишивши йому непоганий будинок, два амбари, там три морги землі, то про Сару так не скажеш, бо саме це могло тоді примусити Сару вийти заміж за селюка, те, що вона залишилась ні з чим і сама на цьому світі. Я не буду зараз вдаватися у подробиці життя її батьків, хто були, як жили. Зараз усе це не важливо. Важливо, що саме могло трапити. Уявіть, жила собі Сара безтурботно, грала на фортепіано, знала французьку, вивчала німецьку, читала Шевченка, Гоголя, жила в достатку, відвідувала театри, дискутувала з батьками про національне питання, обожнювала довгі прогулянки Дніпром. Маючи таку можливість, живучи в місті і маючи гарну родину, то, скоріш за все, навчалася спершу, можливо, в якійсь жіночій гімназії, а потім у вищих якихось жіночих курсах. І, коротше, мала цілком буденне життя для городської дівчини того часу, що не скажеш про Саймона. Бо в той час Саймон в селі прокидався разом із сонцем, і навряд чи його ранок починався з музики та театральних афіш. Він ходив у поле не по розваги, а по щоденну працю, сапати буряки, перевіряти худобу, латати паркан. Обід? Ні, не в кав'ярні на березі Дніпра, а під старою грушею поруч із відром холодної води. Його прогулянка – це дорога до млина, до сусіда або на пошту. Припускаю, що все його навчання – це кілька років церковно-парафіяльної науки, які дали йому змогу читати і писати. І на цьому все. Хоча і писав він все одно з помилками. І, скоріш за все, єдиною його розвагою в житті була поїздка у місто раз на тиждень на базар, де він продавав молоко, яйця, мед, домашній сир. І саме там він і міг зустріти Сару. Можливо, навіть неодноразово, Він бачив її з батьками і, можливо, навіть вони щось у нього могли й купити. Але навряд чи тоді Сара звертала увагу на якогось там продавця з села. А як же тоді все склалося в те, що ми зараз маємо? І я припускаю, що в один день у Сари все рушиться. Батько Сари потрапляє під підозру, наприклад, поліції за участь у гуртках українських студентів. Після арешту його, звісно, що звільняють з університету, а згодом він міг померти від серцевого нападу, а матір також могла померти одразу після чоловіка, не витримавши його смерті, і тоді Сара залишається одна. І у спадок Сарі залишаються лише книжки, нотатки, борги та вигнання з квартири. Можливо, кілька місяців вона жила по знайомих, намагаючись знайти хоча б якусь працю, тому що знала мови, могла пробувати влаштуватися репетиторкою або гувернанткою, але без постійної приписки і якоїсь там підтримки зв'язків на той час це майже було неможливо. Поступово, скоріш за все, вона опиняється в злиднях, голодна, принижена, але все ще й горда. І от в якийсь із цих днів Саймон міг помітити Сару, вона могла, наприклад, сидіти на лавці під базарною брамою у пошарпаній сукні, і для Саймона це було незвичне видовище, тому що він завжди бачив її гордовитою, красивою, у напрасованому одязі, а тут явно щось було не так, і, скоріш за все, саме це привернуло увагу Саймона. Він міг підійти, він міг спитати, скоріш за все, вона могла розповісти у якійсь там безнадії на будь-який порятунок, і він міг запропонувати їй порятунок в вигляді прихистку у селі. Не в якості дружини, просто як дах над головою, а у Сари, знаєте, і не було то великого вибору. Не той час, знаєте, крутити носом, тому вона могла погодитись. І Саймон міг привезти Сару односельчанам сказати, що вона сирота з міста, що лишилась без даху над головою, і поселити в окремій кімнаті в своєму будинку. Зараз далі підуть чисто мої припущення почуттів Сари, тому що навряд чи вона бачила у цьому якийсь порятунок, це був ще один вид неволі для неї, і, скоріш за все, перші тижні свого перебуття там вона майже не говорила. Саймон намагався бути з нею обережним, розповідав їй про село, показував пасіку, приносив старі книжки, які знайшов на горищі, бо знав, що вона любить читати. І, скоріш за все, Сара не розуміла глибини свого становища, можливо, їй здавалося, що це ще один такий перевалочний пункт, з якого от вона скоро і вибереться, і знову повернеться до свого міського життя, і, можливо, їй навіть, знаєте, снився шум трамваїв, лекції, запах друкарської фарби, її фортепіано, батькова бібліотека, і вона жила цими снами, цими спогадами, цими надіями. Але продовжуватися довго це не могло.
Тому що, по-перше, це село, по-друге, це село. Люди пліткують, і що це за чоловік, який живе з чужою жінкою в одній хаті, і вона йому не дружина. І, можливо, ці чутки не брали Саймона ні за які струни його душі, і він міг триматися з гідністю, але це могло дійти до старости села. І вона могла в такій, ну, не дуже гарній манері побалакати з Сарою і пояснити їй, що є правила, за якими мають жити усі у цьому селі, і ти або виходиш заміж, або повинна покинути село. І так, Саймон явно не виглядає як мрія життя Сари, і Сара явно не мала до нього якихось великих почуттів, але вона й не мала відчуття огиди до Саймона. Він здавався їй щирим, добрим, веселим, турботливим і, що немало важливо, був доволі заможнім у селі, а у Сари не було куди йти, вибір був невеликий, тому вона залишилась, погодилась і вийшла заміж за Саймона в надії, що, можливо, колись все ж таки їм вдасться вибратися з цього села. Коротше кажучи, ось таке пояснення в своїй голові я дала всій цій ситуації, і зараз у лорі Саймон володіє баром «Гномові обійма», а в декаді він буде володіти, звісно ж, шинком, але Сара у лорі є продавчинею в місцевому магазинчику. Та, якщо чесно, зважаючи на все, що я вам тут щойно розповіла, вона явно не є продавчинею і, скоріш за все, вона влаштується у місцеву школу, покаже свої дипломи, пожовклі, але справжні, і, можливо, не одразу, але Саймон поручиться за неї і, зрештою, все ж таки їй дозволять вести заняття для молодших класів, і вона, знаєте, вперше за багато місяців відчує, що дихає. Це буде її місцем спокою, місцем, де вона не буде почуватися чужою, де її будуть слухати із захопленням, де вона буде приходити в школу щодня, навіть коли не буде занять, і сама буде мити вікна, витирати дошку, приносити з хати якісь книжки, які лишилися їй від батьків. І от зараз у грі Сара і Саймон, вони бездітні, але з натяком на те, що вони хочуть розширити родину і питанням, як це буде впливати на їх родину в майбутньому. І зважаючи зараз на все, що я вам розповіла, це питання постає цілком логічним, тому що Сара, скоріш за все, не горить великим коханням до Саймона, але має до нього почуття вдячності, шанобливості, визнання доброти і, можливо, в майбутньому я не виключаю тої можливості, що в них зародиться кохання. Та зважаючи на час, в якому вони будуть проживати, відсутність кохання не є таким прям великим показником того, що в них не можуть бути дітей, тому що на той час діти народжувались і без кохання. Що далі буде відбуватися з їх родиною, ви зможете побачити у декаді. Вони одразу зараз туди переїжджають, я їм побудую будинок, тому що будинок, в якому вони за лором живуть, виглядає занадто міським. Можливо, вони в нього переїдуть колись. На цьому Історія мого мейковера буде завершена. Дякую, що додивилися до цього моменту. Не забудьте поставити вподобайку, написати якийсь комент. Наприклад, якщо ви знаєте про цю родину щось більше, ніж дізналася я, як завжди, виправляйте мене в коментарях, пишіть свої історії, як ви бачите цю родину, можливо. Мені завжди приємно читати ваші коментарі. А якщо ви раптом не підписані з якихось причин, то підпишіться. Чекати вже нема чого, а втіхушку дивитися – це не гарно. І все. Всім дякую за перегляди і до зустрічі!